Щодо американської допомоги, щодо американської підтримки, хочу повернутися до цього питання і розглянути її, ну, те, що називається, в кількох вимірах. Ну, по-перше, зараз у нас певний такий вже з'явився флешмоб, тому що спочатку пілоти винищувачів F-16 звернулися до американців, подякували за підтримку і закликали, ну, фактично так, стояти пліч-опліч з українцями. Зараз це підтримали оператори зенітних ракетних комплексів «Петріот». Відео були поширені, зокрема, повітряним командуванням «Захід» та ПВК «Південь», де мовиться про те, що дякуємо всьому американському народу за постачання зброї. Завдяки вашій підтримці ми зможемо захищати наші міста і людей, які живуть в них. Боротьба українців триває. Скажіть, будь ласка, рішення американських політиків, вони ж базуються на суспільних настроях. Ось такі звернення, вони можуть позитивним чином позначитися на поновлення військових поставок?
Цікаве питання. Так, рішення американських політиків базувалося свого часу на суспільних настроях, і відповідність дії політики суспільним настроям була обов'язковою вимогою існування такого політика. Я все це кажу в минулому часі, <laughs> тому що Трамп оце все знищив фактично, і він верзе повну дурню, яка не відповідає, ну, елементарним речам. Ну, він там каже, що він отримав якогось листа від Зеленського, хоча це був допис у колишньому Твіттері соцмережі X. І ще інші, там він розповідає про якісь 350 мільярдів, хоча все це записано, скільки там допомоги, в 4 рази менше, все це записано в документах Конгресу, Держказначейства Сполучених Штатів. Тобто Трамп несе повну ахінею час від часу, хоча вона відповідає його плану і намірам, але йому аплодують. Йому аплодують його оточення, йому аплодують республіканські політики, сенатори і конгресмени, йому аплодують виборці республіканської партії. Тобто зараз відповідність намірам, суспільним очікуванням в Сполучених Штатах фактично відмінена. Вона відкинута як зайва. І тому цілком можливо, там лунають знов такі думки, що Трамп може залишитися на третій термін, а там далі і четвертий, а там цілком може бути, що якісь його там отприсків теж піде в політику. І це мені дуже-дуже-дуже нагадує період Януковича, коли він збирався там царювати до 25-го року, а потім залишити на троні українському Віктора молодшого, свого сина. От зараз ні. Звернення до американського народу, вони будуть мати відгук у демократичній частини суспільства американського, у республіканців, які фактично панують і в Конгресі, і в Сенаті, і в Білому домі, вони не будуть звертати на це уваги абсолютно, і вони будуть відповідати одне: ви хочете війни, ви хочете світової війни, чи ви хочете, щоб російські ракети вдарили по Сполученим Штатам? Ми не хочемо. І от ми робимо, щоб цього не було. Отакий безглуздий, але дієвий аргумент з боку республіканців завжди буде використовуватися. Це звернення до американського народу робити треба, бо воно спрацює протягом часу, це буде там накопичуватися незадоволення Трампом. Але зараз вважати, що такі звернення від українського народу до американського народу змусять Трампа <laughs> щось там поміняти в його планах, які він вважає там, ну, всесвітньо необхідними, які заслуговують не однієї Нобелівської премії, аж тут і дві, а може і п'ять заразом. <laughs> Він щиро вважає, що в нього такий вклад. Я очікую, чекаю, коли ж там, мені цікаво, коли ж там його оточення проголосить, що він там впливає на людство більше, ніж Ісус Христос. То, звісно, на нього там
А що таке може бути, якщо серйозно?
а цілком його канонізують чи щось. Що при Трампі можливо все. Тобто здоровий глузд відкинути як зайвий і не потрібний. Тобто там можливо все. Ну, це буде там тверезіння американського суспільства буде дуже важким, але от зараз вважати, що якісь там звернення, якась суспільна реакція змусить Трампа повернути, ні. От якщо в нього почне там серйозно падати його підтримка в американському суспільстві, та ще й будуть від нього відвертатися силовики, тобто бюрократичний апарат і силовики Сполучених Штатів, от тоді так, оце може вплинути. Поки що про це він же тільки там місяць, там полтора місяця на посаді, так що не вплинути.
Добре, а дипломатичний трек? Тому що учора, 5 березня, стало відомо про те, що голова Офісу президента Андрій Єрмак поговорив із Майклом Волцом, а президент України Володимир Зеленський зробив заяву, що наступного тижня мають бути перші результати щодо зустрічі Сполучених Штатів та України, мається на увазі команд. Ну от які у вас очікування? Що це можуть бути за зустрічі і що на них може бути обговорено?
Ну, те, що кажуть Сполучені Штати від Трампа до всього оточення, що Україна хоче війни, а Путін, виявляється, хоче миру. Він напав на Україну для того, щоб отримати мир. Бо він так дуже хоче миру, що він готовий напасти ще й на інші країни пострадянського табору, та ще й на європейські країни. Напасти, бо він дуже хоче миру. От єдине сподівання на контакти, які є на дипломатичному треку, те, що ми таки зможемо, ну, пояснити нашим американським поки що партнерам, що ми то хочемо миру, але не будь-якого. Тобто їм треба пояснити, що капітулювати, піти на умови Путіна, віддати йому там Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську область повністю, та ще й заплатити йому гроші. Репарації, як вони вимагають, визнати Крим юридично українським, то ми можемо зробити без Сполучених Штатів і без Трампа. Капітулювати жодних проблем нема. Піти на умови Путіна, нащо нам Сполучені Штати? Нащо нам угода по рідкоземельним елементам, якщо ми капітулювати можемо і без цього, без цих боргових зобов'язань. Оце їм треба певним чином пояснити, що Трамп каже, що без нас у вас нема козирів. Ну так, нема. Але для капітуляції нам козирі не потрібні. А нас фактично Сполучені Штати примушують до капітуляції. Нащо вони такі миротворці нам потрібні? Це одна позиція – пояснити, що якщо ви допомагаєте нам, і ми беремо в цьому участь в мирних переговорах, які допомагають Трампу там отримати Нобелівську премію, ну, принаймні виконати його передвиборчі обіцянки американському народові. Так от, якщо Україна в цьому бере якусь участь, то треба, щоб умови були не капітулянськими, а вони були кращими, ніж ми можемо отримати їх самі. Інакше козир у наявності Сполучених Штатів за нашою спиною він не працює. Це одне. І по-друге, їх на дипломатичному треку треба переконувати, що вони такі чітко сказали, а на які мирні переговори готовий йти Путін? На яких умовах? Бо зараз декларується, що він хоче миру. На яких умовах? Якщо він хоче миру на умовах припинення існування незалежної України і потрапляння значної там східної частини Європи в економічний вплив Росії, то, звісно, він на такі переговори, мабуть, що піде. Що він отримує все, що він хотів, на такі переговори він, мабуть, що піде. В чому будуть поступки Росії? Ось що треба від дипломатів добитися, і щоб це було проголошено. Так само, як нас звинувачують, публічно звинувачують в небажанні йти на мирні переговори, так само публічно має бути проголошено, а на яких умовах на мирні переговори готовий йти Путін.
І чи не є це неприйнятні умови не тільки для України, а й для Європи загалом?
Пане Олександре, Китай в цій ситуації спостерігає, заяв не так багато було останнім часом, але вони от, ну, вірніше як, останнім часом це якщо так брати в широкому сенсі, от буквально за останні кілька днів він там від китайських посадовців і претензії щодо Тайваню в черговий раз пролунали, і відреагували вони на торгову війну, яку Сполучені Штати починають. Відреагували при цьому достатньо жорстко, як для взагалі китайської дипломатії, китайської позиції. Посольство Китаю заявило про те, що якщо Сполучені Штати хочуть війни, тарифної, торговельної чи будь-якої іншої, ми готові воювати до кінця. Як такі меседжі перекладати на зрозумілу мову? Що намагається зараз сказати Китай і найголовніше, як він може діяти? Військове зіткнення Сполучених Штатів та Китаю, воно стало більш реальним в розрізі розвитку подій останнім часом?
Ну, воно виявляється абсолютно нереальним. Все Трамп хоче не війни, він хоче переговорів і угоди з будь-ким. Він бізнесмен. Бізнесмени не воюють, вони домовляються, вони продають один одного, вони обманюють один одного. Вони, як правило, не воюють між собою. Це мафія воювала, а Трамп все ж таки бізнесмен з такою не дуже, <laughs> не дуже чистою кредитною історією свого бізнесу, бо там велика кількість банкрутств і, відповідно, там перебільшення власних спроможностей, але воювати не Китай і не Сполучені Штати не хочуть, хоча загрожувати воєнною силою Сполучені Штати безумовно будуть, і вони там і намагаються перекидати свої військові з'єднання з Європи, перекидати кудись до азійського регіону, щоб певним чином демонструвати там серйозні наміри Китаю. Китай вкрай незадоволений розвитком подій навколо України, навколо Європи, які зараз відбуваються. Він незадоволений, що в нього намагаються забрати його васала Росії, який дуже вигідний, який там за безцінь продає енергоносії, закуповує китайські товари, всілякі від високотехнологічних, як то чіпи, там, автомобілі і все таке інше, до ширпотребу. Все закуповує. Це, ну, не дуже величезний ринок, але такий помітний ринок для Китаю. І ще більше мені не подобається Китаю, що в нього можуть забрати ринок Європейського Союзу. А от це величезний ринок.
Поза всякими сумнівами, величезний ринок, і Китай давно і наполегливо він прагне зайти серйозно на європейський ринок. Оцей його величезний геополітичний проєкт «Один шлях, один пояс» – це відновлення шовкового шляху, а він починається в Китаї, а закінчується де? В Європі він закінчується. Це фактично зараз відновлення шляху, постачання, там, масового постачання будь-яких китайських товарів саме до Європи, до дуже фінансово спроможного ринку. От те, що в нього цей ринок намагаються забрати, Китаю дуже не подобається. Ну і те, що Китай обмежить Сполучені Штати, намагаються обмежити в грошах, в торгівлі, це теж не подобається, бо Китай не хоче воювати, Китай хоче торгувати, але на власних умовах. Тобто те, що Китай викидають ось цієї великої угоди стосовно війни в Європі, яку розв'язала Росія, йому теж не подобається, і він поки що так продовжує дивитися, але тон його заяв, він змінився на дуже серйозний, і там вже це проходить повз нашу увагу, але там є наближені до влади аналітики, які аналізують ситуацію в Росії, в Європі, в Сполучених Штатах, і вони стають зараз все більш проукраїнськими, якщо можна так сказати. Це не офіційна ще поки що позиція Китаю, але це позиція аналітиків, наближених до комуністів, до керівництва Китаю. Якщо цим людям, цим аналітикам дозволяють таке писати, що треба підтримувати Україну і не треба давати можливості Росії захопити Україну, а потім здійснити агресію проти Європи. От якщо така позиція лунає публічно, лунає вголос, вона публікується в повністю контрольованих засобах масової інформації Китаю, це свідчить про те, що і в керівництві Китаю теж по відношенню до цієї ситуації є зміни. Тобто Китай буде грати, обов'язково буде грати свою роль в цій великій угоді, якщо вона буде розвиватися. Вплив Китаю на Росію зараз є вичерпним. От без Китаю, от ми можемо там протриматися півроку на європейській зброї, на тих запасах, які в нас є. От без Китаю Росії протриматись півроку, ну, буде вкрай важко, навіть важче, ніж протриматися нам. Тобто Китай ще останнього слова в цьому конфлікті не сказав, от загальносвітовому конфлікті. І я вважаю, що він цілком може бути за столом переговорів на трьох, Росія, Китай і Сполучені Штати, щоб з'ясувати там стосунки економічні, геополітичні. Це цілком без Китаю це не обійдеться.
Олександре, щиро дякую вам за цікаву розмову, за ваші оцінки, за ваші думки, якими ви знаходите час ділитися з нашою глядацькою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Бережіть себе і до зустрічі.
На все добре.